Я збудував три будинки біля Львова, сам я мешкаю в Києві. Як мені керувати цим бізнесом?
Ми товаришуємо з такими гігантами, як Ribas, як Маестро та іншими управлінськими компаніями і ділимося досвідом. Ми ділимося своїм досвідом, вони діляться своїм досвідом. Ми, я думаю, ви всі знаєте і чули про ці бренди. І е, також з нами діляться досвідами наші клієнти, які вже там роки є на всьому бізнесі. Де вони спотикаються, що неправильно зробили, що неправильно, е- що де вони спотикнулися. І ми це запам'ятовуємо. І генеруючи цей весь досвід, генеруючи ці всі знання, ми ділимося з замовником завжди і кажемо: дивіться, ну, управлінську компанію, там Ribas на один будинок в Карпатах ти не підпишеш, але ви можете зробити це, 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 це. Зазвичай проста математика на сьогодні, яка працює, знайти адекватну людину в регіоні з бажаннями, з цілями, яка буде заселяти, виселяти, прибирати. Насправді це невеликі гроші, це п'ятсот вісімсот тисяч гривень за день. Забрендувати її, вона має усміхатися, вона має бути щира і відкрита. І це, якщо ми говоримо про один, два, три будиночка в горах, це ідеальний варіант бізнесу, модель бізнесу.